Старий, залізний та небезпечний. Продуктовий кіоск по вулиці Гладкова, шість розташований бік о бік з дитячим майданчиком. Таке сусідство подобалося не всім, адже, зі слів місцевих, в кіоску продавали алкоголь та цигарки. Мати двох дітей пані Наталя ділиться, прогулянки на майданчику часом ставали просто небезпечними.
Продажа алкоголя и сигарет сопряжено прежде всего с нетрезвыми людьми, которые также здесь ходят, здесь они ведут себя неадекватно, они могут быть опасны для детей.
Нині МАФ не працює, проте зачинили його не через продаж алкоголю на дитячому майданчику, а через загибель людини. Так, минулого тижня тридцятирічний чоловік підійшов до кіоску, доторкнувся до решітки та отримав заряд струму, кажуть свідки. Врятувати постраждалого медики так і не змогли. В міськраді кажуть, трагедія сталася через те, що МАФ функціонував незаконно, не мав дозвільних документів, тож і перевіряти справність електропроводки було нікому.
Киоск не имеет никаких разрешительных документов, киоск не имеет а, аренды земли, киоск не имеет паспорта привязки. Вот. Соответственно, этот киоск э, никоим образом э, не мог получить тех условий на подключение к э, электросетям. Вот, соответственно, и закона подключения к электросетям он имеет, ну, не мог иметь никакого.
Нині ж, кажуть у міськраді, шукають господаря кіоску. Проте, як виявилося, той просто зник і жодного разу навіть не намагався узаконити ларьок. Наразі Руслан Мороз обіцяє, злощасний кіоск тепер вже точно демонтують.
Хозяин киоска, ну, м, потерялся, не, не выходит на связь. Этот э, киоск в самые ближайшие дни будет демонтирован и поставлен вместе с остальными незаконными киосками на площадку для хранения киосков по улице Краснозаводская, двадцать восемь.
Шукають власника МАФу і правоохоронці. Речниця поліції Вікторія Грос-Робоча пояснила обставини трагедії. Так, з її слів, точну причину загибелі людини ще з'ясовують.
тридцятирічний місцевий житель знаходився біля трансформаторного щитка, ймовірно, сталося замикання, від чого потерпілий отримав ураження електричним струмом і помер. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з додатковою правовою кваліфікацією «Нещасний випадок».
Тим часом кіоск, який, можливо, і став причиною загибелі людини, все ще не демонтовано. Його знеструмили, на вікні вивіска з написом «Зачинено». Проте двері відкриті, і деякі місцеві виносять залишки продуктів. Поза камери мотивуються тим, що електроенергію відключено і боятися нічого. В той час інші благають, аби злощасний МАФ скоріше знесли.
Уберите это все от детей подальше, от детской площадки.
Аліна Салєва, Артем Коваленко. Новини п'ятдесят першого.